Дуже спірний закон, потребує громадського обговорення. Більше двох місяців комітет, наш комітет з прав людини, міжнаціональних відносин і національних меншин закидають релігійні конфесії, батьківські колективи, просто громадські організації закидаються листами про те, що суспільство не готове, про те, що є загроза е, переслідування людей, які таким чи іншим чином проявляють якесь нетолерантне ставлення до, до цих сексуальних меншин. Тому, е, розуміючи, що суспільство збурене, а на сьогоднішній день ви знаєте, що Україна перебуває в стані розділення як по мові, як по історії, як по культурі, як і по світогляду. Іде штучне розділення Сходу і Заходу, тому такий закон, він буде е, лише в сьогоднішній критичній ситуації подразником для суспільства. Я думаю, що прийнято правильне рішення відкласти його для опрацювання, для доопрацювання. Підготовлено низку пояснень з приводу статей цього закону. Я думаю, що спочатку буде проводитися робота з громадськими організаціями, з тими ж і, і релігійними конфесіями, для того, щоб пояснити побоювання священнослужителів, що ніби їх можуть переслідувати за те, що вони, наприклад, в церкві будуть закликати про те, що секс-меншина – це гріх, що це не є відстоювання класичного поняття сім'ї, що це не по-християнськи і так далі. Я думаю, що е, суспільству потрібно роз'яснювати. Немає такої загрози, про яку вони бояться, про переслідування, але ми не на такому е, щабелі розвитку і, і толерантності, який відбувається в Європі. Тому думаю, що зарано виносити цей законопроект.
Хто підтримує цей законопроект у парламенті?
В комітеті, е, комітет підтримав, крім, е, мій комітет підтримав, крім двох людей. Не підтримала я і не підтримав Бенюк. Я б тільки що пояснила свою позицію. Але доповідати думку комітету мала я. Ну, якби комітет вирішили все-таки його відкласти.
Ну, але ж там немає, от люди вийшли проти одностатевих шлюбів, там же ж немає таких речей.
Немає. Чому я і пояснюю, що ті вимоги і те бачення людей, до чого може привести оцей перший момент, там же основних три моменти, яких є. Вносяться зміни, перше, до Трудового кодексу про те, що не дискримінувати людину при прийомі на роботу, незважаючи на її кваліфікаційні якості, саме і не дискредитувати її і по тому, що вона відноситься там до якоїсь сексуальної меншини. Це раз. Друге, в Цивільний кодекс шістдесяту статтю вноситься два основних моменти, які викликають саме от збудження у, у релігійних конфесій. Це е, якби ймовірне спонукання до дискримінації, можливе спонукання, і друге, людина, е, яка нібито, наприклад, не взяла на роботу, чи якось е, говорила про те, що це гріх, е, повинна і е, хто представник секс-меншини буде подавати на неї в суд, тому тягар доказування про те, що він не мав на увазі дискримінувати цю людину, лягає на відповідача. Оце більше всього турбує і церковників.
З цього приводу є дуже багато роз'яснень. І якби основним аргументом моїм, який був на комітеті, про те, що Конституцією визначено, що починаючи з четвертої, двадцять другої, двадцять третьої, двадцять четвертої статті Конституції, ці, ці статті говорять про те, що люди рівні, незалежно від, від їхньої релігійної, партійної і будь-якої іншої ознаки, і не можуть дискримінуватися. Фактично, ці статті Конституції вже говорять про те, що е, всі люди рівні, навіть і від, е, від належності їх до будь-якої статі чи до сексуальних меншин. Але Європа е, наполягає на тому, щоб е, все-таки було чітко вказано не дискримінувати і приймати на роботу саме в Трудовому кодексі людей незалежно від їхньої сексуальної орієнтації. Я вважаю, що суспільство не готове. Е, нічого страшного там немає. Треба просто роз'яснювати, вести роз'яснювальну роботу. Я думаю, що це основне.
Страшного немає і приймати треба.
Приймати треба обов'язково. Е, пойміть, Україна знаходиться зараз е, в дуже важкому економічному стані. Розділений схід і захід. Економічна ситуація достатньо складна. У нас на сьогоднішній день ми знаходимося в цивілізаційному виборі. Митний союз чи все-таки асоціація? Пропозиції і, і основні моменти, які пропонує Європа і які пропонують е, Білорусія, Росія, Казахстан, скажімо так, ті, що входять в Митний союз, є не, неспівмірними. Е, в свій час Вінстон Черчилль казав, що ми повинні думати, політики думають про майбутні вибори, а державні діячі думають про майбутнє своєї країни. Тому, незважаючи на, на отаку е, шаткість цієї ситуації, на такий, на такий подразник, який виникає зараз на сьогоднішній день, е, толерантне відношення до сексуальних меншин – це, мабуть, є один із квитків все-таки в цю асоціацію, яка е, повинна стати номером один завершення цього року. Ми повинні бути в цій асоціації. І якщо толерантне відношення – це є е, питання вступу, одним із питань вступу, то ми повинні йти на цей крок як державні діячі, а не просто як політики.